Всім привіт! шосте червня. В посадках росте аморфа. Зазвичай аморфу показують, яка росте як верби по березі річок. А тут, а тут пісок. Тут пісок. Пісок, сосни і дуби. Квітує аморфа. Кущі аморфи шевеляться. Від них запах, можна з'їхати з глузду. Допомагає легенький вітерець. Якби не він, стояти було б тут неможливо. Всі кажуть, інвазивна рослина. Ой, все, вітер закінчився, я втрачаю свідомість. Кажуть, інвазивна рослина. Та скоро ми будемо раді дуже таким рослинам. Це єдина рослина, яка росте і під водою, і над водою, і взагалі без води.